Катерина понад чотири роки займається кондитерською справою. Розповідає, починала з того, що готувала ласощі для сім'ї. Нині ж хобі переросло у роботу. Побачивши оголошення про конкурс «Запорізький торт», вирішила взяти участь. Презентувала дівчина виріб, який вже давно припав до душі її клієнтам – морквяний торт. Її робота посіла почесне третє місце.
Почему морковные? М, Вот он, наверное, такой, как сказать, немного необычный, нестандартный, да, как бы не классическая начинка, но достаточно вкусная с- в соединении с э, соленой карамелью, сливочным э, кремом сли- на сливочном сыре. А, вот. И вообще, как бы, м, зима, захотелось именно чего-то такого более э, такого насыщенного, то есть не легенький какой-то фруктовый торт, а вот мне больше хотелось чего-то такого теплого, домашнего.
Друге місце посів торт Ольги – медовик, що прикрашений шоколадними трояндами. Над його рецептом майже не міркувала, адже це улюблений торт в її сім'ї.
Е, Я сама з Херсонської області, мій тато тримає пасіку. Мед є у нас завжди, е, тому за вибором торту довго я не думала. Це просто був мій медовик, медовик з класичним кремом вершковим. Я просто хотіла м, для себе зрозуміти, наскільки смачно я готую. Може, я буду готувати на продаж, може, це стане моєю якоюсь справою, якщо це реально так смачно.
Перше місце віддали торту Вікторії, який вона назвала по-українськи. Рецепт повністю авторський. Дівчина вигадала його саме для конкурсу. Вікторія захоплюється кондитерською справою з дитинства. Своїй перемозі здивувалась, бо навіть і не розраховувала посісти перше місце.
Чесно, я <laughs> не очікувала навіть там, коли принесла, бо дивилися інстаграм і інші учасники, і інші роботи, бо дуже багато також справді дуже гарних тортів, цікавих. Це якби мій авторський торт, він з ягідною начинкою з вишнями, бісквіт з маком та медове просочення. Наш край одразу перша асоціація, яка до мене прийшла, це Мелітополь, це ягоди, це черешні. І поєднання з маком, з медом – це така автентична українська кухня, яка якраз під такий конкурс підійде.
Конкурс на кращий запорізький торт влаштовують другий рік поспіль. Організатори кажуть, що отримали дуже багато відгуків на свою ідею. Всього містяни презентували п'ятдесят п'ять тортів. Кращий з них обрали професіонали-кондитери разом з організаторами заходу, а також минулорічними переможцями. Зазначають, солодким змаганням хотіли підняти настрій та бойовий дух запоріжців.
Ті кондитери, котрі готували, вони прийшли до нас. В тому році ми зібрали тридцять три торти, в цьому році ми зібрали вже п'ятдесят п'ять. Це доказує те, що ми живемо. І ми Запоріжжя, ми сильне Запоріжжя, і ми дуже смачне Запоріжжя.
В тому та й родзинка, що будь-хто може приготувати торт, і ми взагалі не ставимо ніяких таких рамок, що це повинні бути тільки кондитери, там, тільки професіонали.
В цьому році брали участь навіть двоє діточок, одній дівчинці одинадцять років та хлопчику тринадцять років.
Кожен з учасників конкурсу отримав смаколики від громадської організації «Добродій Юкрейн» та партнерів, а переможці ще й грошові винагороди. За перше місце п'ять тисяч гривень, за друге – три тисячі, а за третє – дві. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.